Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. У ці дні, тижні, місяці і весь час повномасштабної війни президент Володимир Зеленський і дипломатична команда України ведуть безперервну роботу, аби забезпечити стійкий, довготривалий і справедливий мир. У цей непростий час нам як ніколи важливо зберігати єдність і посилювати нашу державу, посилювати сили оборони України, впроваджувати зміни на шляху до Європейського Союзу і продовжувати відновлення України. З дві тисячі двадцять другого року ми вже відновили десятки тисяч об'єктів енергетики, житла, соціальної, транспортної та критичної інфраструктури. Обстежили та розмінували більше тридцяти тисяч квадратних кілометрів української землі. Більше ста тисяч українських родин отримали виплати та сертифікати за програмою «єВідновлення». Погоджено виплати для майже дев'яноста чотирьох тисяч родин щодо компенсації за пошкоджене житло. Видано вісімнадцять тисяч сертифікатів для придбання нового житла взамін зруйнованого. Відновлення продовжується щодня і щогодини. Сьогодні виділяємо двісті дев'яносто вісім мільйонів гривень для реалізації чотирьох проєктів відновлення в Запорізькій області. Мова йде про три житлові багатоповерхові будинки, а також про один заклад охорони здоров'я. Відповідні кошти будуть виділені з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Загалом цього року з відповідного фонду вже виділено більше семи мільярдів гривень. Також сьогодні затверджуємо протокольне доручення щодо виділення ще п'ятсот дев'яносто вісім мільйонів гривень на проекти відбудови в Харківській області. З цих коштів двісті сорок мільйонів гривень піде на ремонт Харківської обласної лікарні, ще триста п'ятдесят вісім мільйонів гривень направимо на аварійно-відновлювальні роботи та капітальний ремонт шести багатоповерхівок у Харкові. Відбудова прифронтових регіонів залишається пріоритетом. Велику увагу приділяємо відновленню енергетичних об'єктів, продовжуємо ремонти, запускаємо нову генерацію, допомагаємо людям та бізнесу встановлювати додаткові потужності. У дві тисячі двадцять п'ятому році планується ввести в роботу близько одного гігавата генерації. Постійно готуємо нові спільні проекти з партнерами, працюємо над тим, аби забезпечити відбудову необхідними ресурсами. Не зупиняємо ні на хвилину роботу щодо створення механізму повної конфіскації російських заморожених активів. Саме ці російські активи мають стати основним джерелом нашої відбудови. Вдячні всім, хто працює заради того, щоб агресор заплатив за свої злочини. Вдячні всім, хто допомагає наблизити справедливий мир для України. Дякую нашим захисникам і захисницям, завдяки яким Україна обов'язково вистоїть і переможе. Дякую за увагу. Слава Україні!